Привіт, друзі! Я Назарій Малиновський. Я тут сьогодні на «Голосі країни». Одну з найважливіших, тому що я нею в буквальному значенні живу. Ось, я можу прокидатися, співати, грати щось на гітарі і так само засинати, і впродовж дня так само виконувати музику для людей. Тому одну з найважливіших. Я би став, можливо, психотерапевтом або автором якихось книжок. Успіх у музиці для мене означає те, що коли люди слухають цю музику, вони надихаються, змінюється їхнє життя на краще, очевидно. І ця музика, яка лікує рани і супроводжує людину протягом її життя.